Зараз йду в суд завіряти переклади ваших водійських прав, свідоцтва про народження та атестати і дипломи. І хотіла з вами поділитися однією думкою, що останнім часом я дуже прискіпливо, особливо до перекладів дипломів та атестатів відношуся. Більше до дипломів. Чому? Тому що вивчаючи програми університетів, щоб вам було потім максимально більше годин зараховано, коли будете поступати кудись особливо. Тому це важко, бо треба дивитися. Це не тільки такий переклад, там алгебра, алгебра, а от, наприклад, як в мене зараз є лісове господарство. Що це таке, які є, де навчаються, як можна, що це роблять, так? Тобто задаюся я цими запитаннями щоразу, тому що хочу максимально, щоб вам потім було класно, типу, використати цей переклад, а не так, типу, та маєш і потім йди перездавай ті самі предмети. Ну, якось так.